В центрі Херсона заспівали гімн України. Захід було приурочено до двохсотріччя із дня народження видатного композитора, творця музики національного гімну Михайла Вербицького та з нагоди сто п'ятдесятиріччя із дня першого виконання гімну України публічно. Головні виконавці – зведений духовий оркестр, хорові колективи училища культури та музичного училища. До колективного виконання головної пісні країни долучилися прості городяни.
Я вважаю, що це дуже патріотично, тому що зараз потрібно підносити патріотичний рівень е, країни, е, єднатися, і тому ось такі е, свята – це дуже гарний привід для цього.
И я считаю, что каждый украинец, каждый патриот, каждый житель э, должен прийти на данное мероприятие и послушать гимн или хотя бы показать свое уважение э, к тому, что делалось много лет назад и на данный момент.
Участь в акції взяли також діти з особливими потребами. Вони заспівали гімн по-своєму за допомогою сурдомови.